Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні, кращий вибір речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка, жилетка, дута. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувались на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувались на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на наш Тікток, а також на наші всі соціальні мережі. Заварюємо чай, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Жилетка – це універсальна річ, яка може підійти в будь-який момент. Можна її одіти в гості, на весілля, на рибалку, в авто, сходити до друга, попити пиво, поїсти рибки, покопати картоплю. Тобто це супер універсальна річ. Так, розмір десь два-три ікс ель. Ми його все відкриємо, все покажемо, собівартість невелика, гарна ціна. От така сто грамівка, десь два-три ікс ель. О, ще також десь великий розмір ікс ель, два ікс ель. Так, стьогана. Так, жилетка. сто грамівка, пухова. Розмір L. З капюшоном. сто грамівка. Ще також утеплена, схожа на пуху. Це у нас Touch Fleece три ікс ель. Ще Touch Fleece три ікс ель. Термо. Так, жилетка. Пухова сто грамівка. Стьогана. З капюшоном. сто грамівка. сто грамівка. З капюшоном. Light. Так, десь розмір L. Розмір L, ікс ель. Продовжуємо розбирати. сто грамівка, пухова. Легка. Так, сто грамівка, стьогана, тепла, пухова, лайт. Е, така рибацька. Легка. Стьогана. Стьогана.
На флісі утеплена. Така Макінлі. Подовжена. Ось така міхова. З капі... А, ні, це, да, теж там є капюшон. Е, стьогана жилетка. З капюшоном. Пухова. Продовжуємо. Пухова. Це Зара фірма. Стьогана. Ще. Лайт. Легка. Двохстороння. Джинсова Сесіль. Міхова. Кожушок. Так, і ще лайтова. І ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.